А в мене для тебе розпаковка. Була в Росмані. Вроді нічого не купила, потратила 105 злотих. Такі ці для бритви, завжди беру їх. По знижці були 10 злотих. Піна чи то гель для гоління, теж около 10. Така пляшечка просто, типа, якийсь спрей, як сама робиш, бла-бла-бла, коротше, всяку фігню, то типа, ну, коротше, полезна штука. Мені надо <laughs> 3 злотих, фарба без акції, але мушу, бо 22 злотих. Ці вкусняхи для малої. Якщо десь колись ти в Україні побачиш, купи для Грея, реально не пошкодуєш. Коти їх просто обожають. Олійка теж була по знижці, мабуть, десь 4 злотих. Хернюшка для кухні та корм теж був по знижці. Пахучка для хати, не відкривала, ще не знаю, як пахне, потім тобі розкажу. Крот, бо щось в мене хреново проходить ця вода в умивальниках. Такі сережечки купила за 10 злотих, ну, вроді прикольні. І крем. Я розумію, що там 50 плюс, <laughs> мені трошки менше, слава Богу. Але я його колись купляла, він мені подобався. Він зараз по акції по 23 злотих. Ну і, коротше, за це все заплатила 105 злотих. Ну, типа, вроді якби 100 злотих, але все таке, що треба.